Я вмів збирати кубик Рубіка двома способами. Один з яких я благополучно повністю забув, і другий я чисто алгоритмічно згадав і зараз записую це відео, щоб його знову не забути. Вірніше, перезаписую, тому що в першому відео я так і зробив, що нікому нічого не було зрозуміло, окрім мене, тому ви зараз не побачите це відео на каналі. Зараз я записую, щоб всім було зрозуміло, як зібрати кубик Рубіка три на три алгоритмічним методом, тобто освоївши його, вивчивши, запам'ятавши нього, його, ви зможете зібрати кубик Рубіка за одну, півтори, дві хвилини. Так, це метод не найшвидший, не найефективніший, але він досить усереднений. Колись ви зможете зібрати швидше, колись довше, але він завжди працює. Давайте подивимось. В три на три, перш за все, білий, рожевий, ну, кольори ви знаєте, просто центральні елементи позначають кольори сторін. Я вчився так, що білий розташовував знизу, жовтий зверху. Тому так і буду показувати, але це ролі не грає, тому що це алгоритм. Я можу зробити і отак, от, наприклад, але хочу вам так показати. Ми збираємо білу сторону, перший шар, центральний шар, верхній шар разом з жовтою. Перший крок – це білий хрест. Я зараз швиденько вам зберу. Це, на жаль, не алгоритмічна річ. Ви зможете самі покрутити, це не так важко, як здається, і зібрати. Білий хрест. Потім підуть тільки алгоритми, я вам обіцяю. Виглядає він так. При цьому центральні елементи подвійні, білий помаранчевий співпадає, білий блакитний співпадає і так далі. Може бути таке, що у вас уже біла сторона зібрана. Та нічого у вас не зібрано, будьмо відверті. У вас, скоріше за все, воно стоїть не на своїх місцях. Коли біла сторона по-справжньому правильно зібрана, у нас всі елементи стоять на своїх місцях так, що у нас перший слой готовий, перший шар готовий. Якщо у нас, наприклад, ось дивіться, цей стоїть не там, де треба, бачите, ну, якось тут помаранчевий, синій має бути. Ми його просто нагору закидуємо. Нагору закидуємо, при цьому залишаємо центр. Ну, отже, що робити, як їх розставити? Притримуємося логіки, що у нас білі елементи мають зараз розставлятися, значить беремо тільки білі до уваги, трикольорні елементи. І звертаємо увагу на центр. Рожевий, зелений, білий. Де цей елемент? Ми його шукаємо. Ось він. Він може десь тут стояти, виводимо просто нагору, як я раніше показав. Піф-паф. Важлива річ. Одна ітерація піф-пафу виглядає так. Це правий, лівий, далі побачите, що воно сьогодні буде. Отже, робимо піф-паф. По-перше, підганяємо той елемент, який ми хочемо поставити. Тобто, дивіться. Бачите, цей має стояти тут. Підганяємо його під цю позицію, де він має стояти. І робимо піф-паф, поки він не стане. Це займе до шести разів. Я вже вивчив, скільки разів для кожної позиції білого нам треба зробити. Дивіться, наприклад, він дивиться на нас. Має стояти блакитний, рожевий, білий. Ось він тут п'ять разів. Б'ємося об заклад, бро.
П'ять разів він став. Так робимо з усіма елементами кутовими. Це не складно, все. Біла сторона зібрана. Правильно. Центральні подвійні елементи. Без жовтого, тому що жовтий у нас на горі. Потім до нього перейдемо. Дивіться. Наприклад, помаранчевий блакитний. Ось у нас цей елемент. По-перше, підганяємо, щоб співпадало тут саме. Не на верхній стороні, а тут. Тобто помаранчевий, помаранчевий. Або ось помаранчевий, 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 зелений. Збираємо блакитний помаранчевий сюди. Тому підганяємо сюди. І для того, щоб він став сюди, при цьому зберігши білу сторону, нам необхідно зробити такий мув. Дивимось. Якщо він має стояти справа, ми сторону, вірніше шар з ним, тягнемо вліво. А цю сторону, де він мав стояти справа, піднімаємо. І повертаємо назад його, тобто, щоб він так стояв, як і до цього стояв. І знову ж таки цю сторону опускаємо. Перевертаємо, бачимо, з'явився білий. Що робити? Коли з'явився білий зліва, ми якби тягнемо його вправо. А якби він з'явився справа, то ми його якби вліво тягнули. Тобто тягнемо, піднімаємо цю сторону. Чому? Тому що тут немає білого. А щоб його поставити, логічно, просто треба підняти і цей повернути, де у нас білий. І вуаля, він у нас стане. Повільно покажу ще раз повністю алгоритм. Зелений має стояти зліва. Чудово, якраз другий варіант. Вправо тягнемо, цю сторону піднімаємо, де він мав стояти. Його повертаємо і сторону опускаємо. Білий справа вліво, якщо б він стояв зліва, вправо. В нашому випадку вліво. Піднімаємо сторону, повертаємо білий. Ось, все, швиденько пророблюємо. Я зараз вам ще покажу момент. Якби у нас стояли всі на своїх місцях, але перевернуті, наприклад, дивіться, тут зелений помаранчевий, а тут би навпаки був елемент помаранчевий, зелений помаранчевий, тобто він отак от був би навпаки. Ми просто його замінюємо жовтим або будь-яким іншим. Таким самим чином, дивіться. Зараз оцей жовтий-зелений стане сюди. Бачите? І таким чином просто робимо для всіх елементів, що вони стали, там замінюємо, що вам треба. І збираємо центральний шар. Далі. Три варіанти. Зараз збираємо жовтий хрест, і нам не важливо абсолютно, що по центру у нас діється. Ми в останню чергу будемо це збирати. Жовтий хрест. Три можливі варіанти у нас бувають. На всі три варіанти у нас один алгоритм, одна і та же дія. Дуже просто, скажіть. У нас три варіанти. Або галочка, або буде лінія з жовтого, або просто центр жовтий буде. Що в таких випадках робити? Да одне і те саме робити. Головне, щоб галочка у вас не отак була, не отак, не отак, а отак от. Вгору, вліво. Дивилася галочка. Якби була лінія, щоб вона була горизонтальна. Або так, або так, неважливо. Центр абсолютно неважливо. Отже, повертаємо, наприклад, галочка, щоб була так у нас. Біле знизу тримаємо. Цю сторону фронтально опускаємо направо.
Робимо півпав правий. І піднімаємо, щоб білий повернути. Лінія, чудово, у нас з'явилася лінія. Повертаємо, щоб вона була горизонтально, знову ж таки, опускаємо на праву сторону, фронтально, робимо півпав. Хрест стає. Суть полягає в тому, що якби у вас був центр, вам два рази півпав таким чином зробити треба було, навіть можна було б не повертати, просто отак от і півпав. Два рази, щоб у вас був хрест. Галочка це теж два рази, тому що після галочки йде лінія, після лінії зразу хрест. Тепер, якщо ми все правильно збирали, і у нас центральний шар правильно зібраний, у нас хрест, і що я вам скажу, два елементи з цих кутових трикольорних елементів вже стоять на своїх місцях. Не вірите? Блін, а у мене ж нічого не стоїть на своїх місцях. Я що, неправильно все робив? Да, все я правильно робив. Давайте просто покрутимо верхню сторону, подивимось. Ось я вже бачу. Просто його отак треба, так? Але ми не будемо перевертати, ламати кубик. Ми будемо все ставити алгоритмічним методом. А де ж другий? На що один стоїть? Ну я ж все-таки неправильно, мабуть, щось зробив. Да ні, крутим далі. Навіть якщо у нас один правильно стоїть, ми можемо покрутити і зрозуміти, що у нас, дивіться, цей стоїть уже, і цей стоїть. Буквально у своїх місцях. Це навіть перевертати не треба. В нашому випадку два сусідніх. Може бути два сусідніх або два протилежних. Завжди два. Не один, не три, два. І таким чином, якби у нас паралельно вони були протилежні, неважливо, як повертаємо так, так, так. Тримаємо, як нам зручно. Якщо у нас два сусідніх, повертаємо, щоб вони у нас були зліва. І робимо три півпафи вправо. Повертаємо вліво. І три півпафа вліво. Все. Б'ємося об заклад, що зараз все готово. Давайте подивимось. На своєму. Один, один, є. Все. Перевертаємо, щоб жовтий був знизу. Будемо працювати з жовтими. Всі, які жо... У мене зараз чотири жовті елементи так стоять, що дуже зручно, але може бути так, що у вас буде один жовтий стояти вже на своєму місці, тобто, як у мене було. Цей або цей, або два навіть, і вам треба буде тільки один поставити. Ну, в будь-якому разі, як ми робимо. Ставимо, щоб він був справа, тобто він тут на своїй позиції вже стоїть буквально, просто треба перевернути. Робимо півпафу, поки він не стане. Він став, і просто муваємо жовтий нижній наш шар. Розставляємо всі, підганяємо направо під свою позицію. Неважливо, з якими сторонами ми почнемо, вони всі стануть, якщо ми так зробимо. Тепер у нас або чотири будуть не готові, або одна готова сторона, як у мене. Що далі робимо, щоб центр перетасувати? Опускаємо фронтальну сторону, робимо один правий півпаф, один лівий півпаф, п'ять правих і п'ять лівих.
Не стало, бачите, центр ще не стало. Не, опус... не повертаємо далі сторону. Знову таки один, один, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чудово, він настав. Це просто перетасовка, вам до трьох разів так зробити, і ви зберете центральні елементи. Всім до побачення.